Дочці двадцять шість років, має вагу сорок вісім кілограмів при зрості сто шістдесят дев'ять, постійно хворіє. Як тільки прогуляється на вулиці, постійно головний біль, слабкість, безсилля, пісок в нирках, кандідоз. Як допомогти? Вона не хворіє, пані Людмила, вона у вас постійно знаходиться в фазі загоєння. Ось це, це не хвороба. То, що їй болить голова, це не хвороба. Ось це набряк центру, який керує певними органами. Слабкість та безсилля – це ваготонія. Вона постійно в фазі застрягши пісок в нирках, тому що вона відчуває себе в безвихідному положенні. Тобто це питання, чому вона вважає, що вона в безвихідному положенні. Поки ви це не приберете, а це е, робота з емоціями, нічого з цього не вийде. Що почати, це робота з її емоціями. Тобто в неї є певні очікування від світу. Є певні очікування від світу, але реальність інша. Тому ви маєте їй показати, що дивись, в світі є війна, вона є. Ти можеш переживати по поводу неї, не переживати, але вона є. Да, і сталося так, що ця війна відбулася там більше року назад на нашій території. Це є, це реальність. Так же само, як дощ. Він почався і йде. Ти можеш там махати руками, кричати. Нічого це нічого не змінює. Це перше, що ви повинні почати. Тобто, щоб вона навчилася жити в реальності, для цього урок чотири і урок п'ять. Другий дуже важливий момент – це відношення інших людей. Треба пам'ятати наступне. Немає поганих людей і немає хороших людей. Це треба прийняти це. Що значить немає поганих? Людина не робить вам погано, вона робить так, як вона звикла робити. Бо ці дії були звичні для того середовища, де вона виросла. Наприклад, пані Людмила, ви там виросли в сім'ї, де потрібно бути, вам, вам розказували про те, що успішні люди – це чесні люди, які говорять правду і так далі. Вам це говорили мама, наприклад, батько, і ви виросли з таким баченням світу. А я, наприклад, як приклад, виріс в сім'ї, де, щоб вижити, мені треба було вкрасти, бо іншого способу не було. І ось ви мене запрошуєте, наприклад, до себе в гості. Я буду у вас, все добре, ми поговорили, потім я від вас відходжу, і ви взнаєте, що я, наприклад, вкрав у вас, я там, знаю, годинник чи ще щось. Я поступив погано по відношенню до вас. З вашої точки зору, так, бо ви ж так до мене віднеслися. Це ваше очікування, що якщо я щось роблю, то люди повинні так до мене теж відноситися. Це ваше очікування. Я вкрав у вас, тому що я поганий? Ні, я звик так робити. Але ти не маєш так робити. Ні. Це ваше очікування. Ви не знаєте, в яких умовах я виріс. Ви знаєте мене тільки з певного моменту.
Тому якщо ви ображаєтесь на людину, то, то ви не на дії його ображаєтесь, а на те, що ви предсказували і очікували одне, а реальність оказалась інша. Тобто, виходить, що у вас ви ображаєтесь самі на себе, на свої предсказання, бо ви не вмієте предсказувати. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Тому світ треба сприймати таким, яким я є, який він є. Тоді не буде цього всього.